Плаття та спідниці сорту крему за акційною ціною 2550 гривень замість 4300. Дивимося, які в нас тут попались модельки, буду орієнтувати вас трішки по розміру. Ось так вона виглядає, красивенька, спинка ззаді є резиночка. У розмірі, я думаю, що це десь елічка, розмір не бачу на даний момент, а можливо є. Нема. Стан їх ідеальний. Сорт крем – це найвищий сорт в секонд-хенді. Наступне у нас іде ще одне розовесеньке, новесеньке, в розмірі пише, що XS, ну це S, повноцінна S, M також може бути. Ось так воно виглядає, подивіться, яка красивий матеріал, дуже легесенький, дорогий, йде знизу такою рибкою. Дуже красивеньке, гарненьке і дуже приваблива ціна 2550 за 10 кг. Платічка плюс спіднички сорту крем. Ось така йде на запах, тобто воно зроблено, імітовано як на запах, шнурочок, дуже красивий матеріал, легесенький, трішки ближче вам покажу. Розмір есочка. Розміри, звичайно, різноманітні. Ось таке легесеньке, зразу дивлюся розмір. Я думаю, що це 38-ка, ось така. Іде довгесеньке, досить довге. Ось так воно виглядає, гарно тут перешиття, ось так зроблено. Легесенькі, красиві, ну ціна взагалі просто приваблива. Подивіться, ось таке вдягання зачепилося, зараз покажемо зелененьке, гарнесеньке. Також воно йде з етикеточкою, розмір М, я думаю, ML, ось такого варіанту, гарнесенький, легесенький. Трішки кольорову гаму, трішки ближче вам покажу. Тут іде зверху резиночки і тут резиночки. Гарненьке. Так, іде халатик, ось такий, просто неймовірний. Ну, собівартість тут мінімальна, якщо чесно. Ось так виглядає. Розмір бачу, що М, SM пише. ML, SM, точніше. Що? Заговоримося. Простесеньке, довжине, пряме, класичне, ось такими рукавчиками. У розмірі XL. Леопардове, легке леопардове, ненав'язливе, такий розмір 38. Звичайно, є шнурочок. Ззаді шнурочок. Я можу спереду, ззаді його зачіпати, але думаю, що ззаді воно буде естетичніше. Подивіться, які гарні гудзички. Вони зовсім невагомі, довгий рукавчик. Може, як на таку вечірню літню прогулянку, також осінній варіант теж вибрати. Гірчичний. Подивіться, який тут там матеріал, як воно гарно зроблено. Знизу є підкладочка, звичайно, дуже красиве. Розмір у нас тут йде XSS, ну я думаю, що це S повноцінна, тому що європейські розміри трішки відрізняються від наших, тобто, якщо XS або S, вона вже йде S, M, ось такого варіанту. Так, XL, ось таке красиве, подовжене плаття, є, звичайно, шнурочки. Розміри казали XL.
Ось такі маки. Дуже красивенький, ніжний, гарний, ненав'язливий розмір S. Ось так виглядає. Наступне блакитне SM. Ну, тут навіть може маленька елічка влізтися, якщо чесно, така оверсайз більше. Трошки ближче, щоб ви побачили матеріал. Зовсім невагомий, легесенький, приємний на дотик. Звичайно, це платічко, це вишуканість, це завжди краса жіноча. Відкривається жіночність, це 36-очка. Ось така. Подивіться, довгенька, такий приємний лимонний, гарний колір, який теж не нав'язливий. Тут у нас вставочки з резиночки, тобто буде гарно підтримувати, може закрити декольте. Так, і ззаді в нас ідуть ось такі шнурочки. Наступне в нас іде невагоме XSS, ось таке маки, класичне. Рукавчики йдуть напівпрозорі. Тут гарно є підставочка, нічого не буде видно. Так, наступне це, мабуть, що елічка. Ось таке іде. Трішки нижче коліна. Підкладочка є, зверху ось таке. Тут прозорий теж рукавчик прозорий. Трішки буду ближче підходити, щоб ви бачили саме матеріал. Так, ось такий іде платтячко з сорочкою. Зараз витягну поясочок. Звичайно, є поясочок. Це сорт крем, це не вище. Тут дефектів зовсім нема. За 2550 це просто шалена, класна, вигідна пропозиція, якщо чесно. Ось так йде на гузичках, дуже гарний цупкий матеріал. Це ж так більш іде кінець літа. Дуже гарно буде, точно. Можете його гарно продати. Я думаю, що це емочка. Подивіться, які рукавчики, як гарно перешити. Зроблено так, якби футболочка, маєчка, точніше, ось така з юбочкою. Дуже гарно. Тут унікальні моделі. Це Італія. Італія, ви знаєте, що вона сама по собі йде тільки стиль, гарна якість. Тут нема що говорити. Ось так виглядає. Ось такі більш нарядне. Нічого, заговоримо, це нічого страшного. Резиночка також присутня. Можливо, не Італія, можливо, помилились, бо були плаття Італія в нас. Так, ось таке невагоме, легесеньке, воно йде ось так буде виглядати. Трішки далі відійду. Біленьке. Так, зараз мода. Ось таке теж невагоме. Це не шлеєчки, це просто накладочки. Воно також йде без шлеєчок. Так. Базово в горошок це вічна класика. Горошок, вічна класика, де сорочечкою розмір 34.
Так, юбочка. Трендова юбочка. У розмірі XS з такими шнурочками. 2500, це взагалі 2550, перепрошую, але це досить класна ціна. Ось такий сарафанчик під джинс зроблений. Ось так він виглядає. Тут є шнурочки. І саме класно, що дуже люблю, перевагу надаю, коли є кишеньки збоку. Юбочка. Так. Елічка. Подивіться, яка гарна юбочка. Біленька з підкладочкою, це без підкладочки і з підкладочкою. Ось як підкладочка, дуже красива, ніжна, білесенька, просто білосніжна. Ой, боже, мабуть, що це льон. Подивіться, які гарні рукавчики. Тут нашито так. Воно не є сильно довге і не є дуже коротке. Тобто до колінка буде орієнтовно. Так, десь. Так. Цегловий, цегляний, ось таке теж досить легесеньке, красивеньке. В розмір 34. Ззаді на спинка виглядає ось так, все вперед. Так, тут не ось це, тут ще шнурочки, щоб зав'язувати собі ззаді гарний, красивий ніжний бантик. Юбочка простенька, простесенька, нічого такого, але вона йде базова. База завжди має бути. Емочка розмір. Ще одне. Це йде комбінезончики. Так, звичайно, комбінезончики в нас входять. Ось так виглядає, але подивіться, який сам гарний комбінезон. Я думаю, що це МКЛ ось такого варіанту. Ще одне вечірнє більш плаття. Ось так воно виглядає, під шовк зроблений. Ось так, трошки поправимо. Подивіться, як рукавчики зроблено. І ось тут виріз. Так, зараз у нас пішло трошки чорного. Чорного ось така йде 26-ка, платічко. Зверху йде так маєчку, сорочечка. Дуже цікаво зроблено. І шнурочки є по бокам, звичайно, щоб трішки підв'язати себе. Так, ще на 40 розмір ще одне йде таке, базове чорне. Ось таке кружева зверху під підкладочкою. Так, це сарафанчик з екошкіри. Ось такий сарафанчик. Чорнесенький, розмір М. І більший розмір. Навіть можна Ельку маленьку піти. Простесеньке. Такі під кросівочки, під балеточки, на повсякденне. Ще одне платічко довге, просте, таке маєчне, що дуже зручнесеньке, розмір елічка. Довгесеньке, досить довгеньке.
І подивіться, яке легесеньке. От зовсім невагоме, таке гарнесеньке. Ну, трошки відчувається, але матеріал тут натуральний. Ось так де рибку трошки тако вам покажу. Така не можу витягнутися максимально високо. Так, дивимося наші два останні. Темно-синє, базове, просте, класичне, але подивіться, які тут ізюминка, рукавчики. Розмір іде у нас емочка. 42-44. І останній йде квітковий, також з етикеточкою в розмірі емочка. Ось так виглядає перед, ззаді є ізюминка з гарним вирізом. Для замовлення, що ви робите, щоб отримати за акційним цим ціною, точніше, за акційною ціною, пишіть нашим менеджерам або телефонуйте.